Вітаю, друзі! Переговори по Україні вступають в критичну стадію, заявляє президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Не знаю, критичну чи не критичну, бо твердо переконаний, що, власне, домовленість між Трампом і Путіним, понятійна домовленість, існує давно. А завтра під час телефонної розмови в обід за київським часом, а ранком вівторка за Америкою, Трамп зателефонує Путіну, і вони будуть ділити Україну. Кемська волость туди, Кемська волость сюди, атомна станція. Ще треба подумати. Давайте поговоримо, про що, на якому тлі будуть перемовини Трампа і Путіна телефонні, як вони ділитимуть Україну і як Зеленський довів Україну до такого стану, що її ділять, навіть не запрошуючи за стіл нас, українців. Про це за хвилинку. Поки що підпишіться на мій новий YouTube канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати, власне, правду. Отже, Трамп та Путін будуть 18 березня вирішувати питання розділу територій та електростанцій. Путін та Трамп обговорять питання щодо Запорізької АЕС. Росія доти, доки станція не буде інтегрована в загальну енергосистему країни, зацікавлена в тому, щоб продавати електроенергію в Україну, стверджують в Кремлі. Крім того, такі поставки стануть своєрідною точкою прив'язки. Якщо київська влада розраховує на електроенергію з Запорізької атомної електростанції, то їм слід поводитись адекватніше стосовно сусіда, який в іншому випадку цей рубильник може повернути. Для Сполучених Штатів питання щодо станції – це точка перемовин. Трамп бізнесмен, і він чудово розуміє всі нюанси.
Його радники озвучили, скільки електроенергії виробляла Запорізька АЕС і як ці обсяги можуть позначитись на ринкових європейських цінах на електроенергію. Трамп згадав тему контролю над ЗАЕС не просто так. Це свідчить, переговори рухаються в бік контурів постконфліктного, власне, врегулювання. Офіс Зеленського тягне ручки до втрачених територій, стверджують в Кремлі. Порушуючи американські посередники питання про статус ЗАЕС, ймовірно, Київ наполягає на двох варіантах: чи то український статус станції, чи то екстериторіальний. Жодна з двох пропозицій Банкової не вигідна Росії ні з економічної, ні з політичної, ні з військових міркувань. Але Трамп, знаючи дійсну ціну Запорозької атомної електростанції в європейській енергетичній системі, чудово розуміє, що екстериторіальний статус під протекторатом США – це те, що йому потрібно. Це the best для американців, для Америки. Кремль навмисно затягує початок прямих переговорів із Вашингтоном, очікуючи на завершення операції по витісненню, вибиванню, винищенню Збройних сил України в Курській області. І саме тому зустріч Путіна та Трампа не відбулася досі, не дивлячись на понятійні домовленості, про які я говорив вище. Білий дім уже давно готовий до переговорів, особливо після першої розмови між лідерами. Проте Москва не поспішає, прагнучи закріпити ініціативу та виключити Курську область зі списку можливих предметів торгу. З цієї ж причини в Кремлі розглядають варіант заходу до Сумської області для створення санітарної зони, так званої. Це остаточно зафіксує російську стратегічну ініціативу. Цікаво, що незважаючи на ослаблення української ППО, масових ударів по енергосистемі Києва поки що не завдають.
Це не випадковість, а частина негласної угоди між Москвою та Вашингтоном. Трамп не хоче давати демократам привід звинуватити його у потуранні ударам по цивільній інфраструктурі. Тому Кремль поки що утримується. На міжнародній арені ситуація для Москви складається сприятливо. Україна остаточно видихається. У Європі все далі від великих військових ініціатив. Трамп впевнено тримає позиції, а на Близькому Сході без Москви не обійтися. Єдина загроза – можливе посилення риторики Трампа, якщо переговори затягнуться надто надовго. Трампу потрібен швидкий мир в нашій країні. Початок переговорного процесу очікується вже наприкінці березня, на початку квітня, одразу після завершення операції в Курській області по видаленню Збройних сил, наших Збройних сил України. Курська авантюра стала козирем в руках росіян, і він буде розігрувати ще довго й довго. Ну, от речник Білого дому. Росія і Сполучені Штати знаходяться в 10 ярдах від досягнення миру в Україні. Ця ціль ніколи не була так близька. І тут увага! Увага! Україна не визнає втрату земель, а також відмовиться прописувати обмеження для своїх збройних сил та відмову від вступу до НАТО та ЄС у мирній угоді, заявляє голова Міністерства закордонних справ України Сибіга. Вступ в НАТО з порядку денного не знімається. Тобто НАТО питання зняло, Америка про це на весь світ сказала, а українці не знімають питання з розгляду. Знаєте, це як виглядає? Ломиться дівчина, яку намагаються зґвалтувати в будинок, а їй кажуть: ми тебе не чекаємо. А вона: та я на коврику спать буду. Ні, ми тебе не чекаємо. Її вже б'ють, б'ють під дверями, ледь не гвалтують. А дівчина, розуміючи, що двері ще більше на замки закрили і відійшли від них, все рівно волає.
Візьміть мене до НАТО. Отак це виглядає. І тут же ж Сибіга заявляє, що вже обговорюються деталі розміщення військового контингенту в Україні. І є чітке розуміння, які країни готові розмістити свої війська. Знаєте, скажу так, дурень думкою багатіє. А про європейців інакше скажу. Казали, балакали, сіли і заплакали. Нічого путнього з цього не буде. І тут Білий дім заявляв, питання поступок територій обговорювались під час переговорів між Сполученими Штатами Америки і Україною, повідомив Білий дім. Тобто нам брешуть. Нам кажуть, що жодних не було, Україна нічим не поступається, а насправді обговорювали, поступається, ще й кажуть, якийсь папірець підписав Єрмак. Його підпис, правда, нічого не значить, але все ж таки. І тут з'являється заява. Трамп розглядає можливість визнання Криму російською територією. Адміністрація Трампа розглядає можливість визнання Криму частиною Росії в рамках майбутньої угоди про припинення війни між Москвою і Києвом. Повідомляють два джерела поінформованих. Також обговорюється можливість заклику до ООН наслідувати цьому прикладу, що співпало б з позиції Володимира Путіна. Ну, як на мене, це умиротворення агресора, інакше це не назвеш. Ну і Трамп робить серйозну таку заяву. Завтра я буду рятувати українських солдат на Курщині. Завтра я розмовляю з президентом Путіним із Росії, щоб врятувати деяких солдатів, які у серйозній біді. Вони фактично захоплені. Вони оточені російськими солдатами. Вони оточені російськими солдатами. І я вважаю, що якби не я, їх уже тут не було б.
Мені вдалося досягти того, що вони нічого не робили в цей момент. Але це погана ситуація в Росії, це погана ситуація в Україні. Те, що відбувається в Україні, це недобре. Але ми подивимося, чи зможемо ми досягти мирної угоди, перемир'я та миру. І тут дуже такий важливий момент. Трамп говорить, і я думаю, що ми зможемо це зробити. Росія та Україна, але також і багато людей, це людство. Я залучений заради людства, там убивають багато людей, і нам треба було змусити Україну вчинити правильно. То була непроста ситуація. Ви отримали невелику виставу в овальному кабінеті, але я думаю, що зараз вони роблять правильно. І ми намагаємося досягти мирної угоди. Ми хочемо домогтись припинення вогню, а потім мирної угоди. Ну і в Кремлі розгорнута ціла масштабна операція з підготовки переговорів Володимира Путіна з Дональдом Трампом. Задіяні найкращі психологи, фахівці з когнітивних маніпуляцій, розвідники, профайлери та експерти міжнародної стратегії. Розробляються десятки сценаріїв, моделюються можливі реакції Трампа, аналізують слабкі місця, звички, схильності, вразливості. На це кинуто всі можливі ресурси. Цілодобово працюють аналітичні центри, проводиться внутрішнє тестування різних стратегій переконання. В Кремлі розуміють, момент вирішальний, і будь-яка помилка може коштувати надто дорого. Путін готовий йти до кінця, будь-що, щоб отримати території, вже включені в Конституцію Росії. За деякими даними, навіть розглядаються крайні заходи тиску, як дипломатичні, так і не зовсім. У кулуарах Кремля обговорюють можливість запропонувати Трампу угоду, від якої він не зможе відмовитися, або навпаки створити для нього такі умови, за яких альтернативні рішення стануть неможливими. Переговори можуть стати останньою межею перед кардинальними змінами глобального порядку. Ці переговори дійсно стають наріжним каменем в розвитку людства на найближчі 100, а можливо й більше років. Тому підхід до них має бути дуже серйозний. І, власне, підсумовуючи, Володимир Зеленський своїми діями та бездіяльністю призвів до того, що питання України вирішують без нього як президента, як представника України. Вирішують два царя, два імператора. Перетерли між собою, і куди дінуться ті дурні хохли. Але хохлами дурними нас виставив Володимир Зеленський. Його прем'єри Гончарук і Шмигаль. Вся виконавча влада. І зараз ми маємо і чітко розуміємо, що подальша історія з цими перемовинами може завести нас взагалі на край прірви. З одного боку, необхідність будь-що зупинити війну, необхідність повернути мир на українську землю. А з іншого боку, демонтатори, зелені демонтатори української державності та утилізатори українського народу, української нації, вони роблять все, щоб зірвати перемовини і готові для цього жертвувати будь-якими ресурсами і спалювати будь-які ресурси. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.